Сергію, а як цьогоріч відзначили День міста?
Захід відбувся у Народному домі, адже, як відомо, ми зараз перебуваємо у воєнному стані і безпека людей понад усе.
А що було цікавого у програмі?
Про це дивіться сюжет.
В рамках відзначення Дня міста Броди і громади відбувся концерт за участю місцевих колективів. Святковий концерт розпочав муніципальний хор «Боян» під керівництвом Ярослава Линіва, виконавши молитву «Побудь, мій Боже, отут зі мною». Далі хор «Боян» на чолі із його солістом виконали молитву за Україну. Присутні із великим задоволенням вслухалися у кожне слово, виконане муніципальним хором «Боян», та бурхливими оплесками подякували йому.
Дорогі краяни, ще раз, ще раз, гучні овації, муніципальний хор «Боян», керівник Ярослав Линів.
Чарував присутніх своїм виконанням Бродівський зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй». Міський голова привітав усіх з Днем міста Броди та зі словами подяки звернувся до тих, хто дотичний до розбудови нашого містечка. Велика вдячність тим, хто віддав найголовніше – своє життя.
Цього року День нашого міста ми також проводимо і святкуємо дуже скромно. Але ми це робимо для того, щоб нагадати нашим бродівчанам, що є таке свято, що ми маємо чим пишатися, що ми маємо кого захищати, що ми маємо на кого працювати і кому передавати.
Так само зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй» на чолі з його музичним керівником та балетмейстером нагороджений дарунками від начальника відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яни Павлівни Родін.
Будь ласка, запрошуємо всіх на сцену.
Прекрасне виконання, наполегливість та витривалість характерні для кожного учасника ансамблю «Дивограй». Неперевершене вокальне тріо зачарувало присутніх, виконавши вальс Квітки Цісик «Місто спить». Талановитий дует дівчат у супроводі музичного інструмента виконали пісню «Мила моя». Також у їхньому виконанні прозвучала пісня «Біля тополі», присвячена всім героям, які віддали життя за незалежність України.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крила лелеки повернуться живі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».